Вітаю! У нас виготовлення армованого гальмівного шланга за зразком. Це шланг з Ford Excursion. Тут у нас пошкоджений шланг. От. Різьба у нас дюймова, це американець. І на мамі, і на банджо. Тут у нас наружний конус. Таку довгу трубку ми зробити не зможемо. Повторимо тільки перший кут, а далі буде армований шланг. Ці два локатори для кріплення ми зріжемо і переставимо на армований шланг. Що в нас вийшло згодом. І ось готовий шланг армований по зразку. Перший кут ми тут відтворили. От, а далі вже оці всі загиби буде вигинатися сам шланг. Всю різьбу ми поставили таку саму, як був на цьому шлангу. Локатори переставили з рідного шлангу на армований. Додали таку трубочку, тому що резиновий шланг товщий, чим армований, для кращої фіксації. От такий вийшов шланг. Так що, якщо вам потрібно шланг за зразком, або висилайте шланг, так як у цьому випадку, або самі надавайте розмір, різьбу і тип фітингів, який вам потрібен. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.